І от ми повертаємося до теми річниці звільнення Харківської області, а також а, злочинів і покарання російських військових за ті воєнні злочини, які вони скоїли під час окупації Харківщини. Про все це будемо говорити з Дмитром Чубенком, речником Харківської обласної прокуратури. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, скільки наразі є проваджень щодо воєнних злочинів росіян, на які вони стадії розслідування і чи є взагалі вже вироки і скільки їх?
Всього щодо воєнних злочинів, які були вчинені російськими військовими на території міста Харків та Харківської області, існує понад вісімнадцять тисяч кримінальних проваджень. А більшість з них, а це більше чотирнадцяти тисяч, це стосується фактів обстрілів цивільної інфраструктури. Десь біля двох з половиною тисяч кримінальних проваджень стосується мародерства, інші – це зґвалтування, вбивства, катування, викрадення техніки з підприємств, вивезення зерна.
За вашими оцінками, якщо, звісно, є така інформація, яка кількість, можливо, підозрюваних вже є у цих злочинах?
Всього щодо російських військовослужбовців, які вчинили воєнні злочини, направлено до суду тридцять обвинувальних актів, і вже щодо семи осіб отримані реальні вироки українськими судами. Це стосується російських військовослужбовців, здебільшого ці ситуації, які були в полоні, які, щодо яких було встановлено факти вчинення ними воєнних злочинів. Також є факти підозр та направлення до суду справ щодо керівників військових частин, керівників авіабаз, генералів, які віддавали безпосередні накази щодо вчинення воєнних злочинів.
А я правильно розумію, що все ж таки більшість підозрюваних зараз перебувають або на тимчасово окупованих територіях України, або в Росії, і українське судочинство наразі не може до них дотягнутися?
Так, це дійсно так. Більшість цих підозр та направлених справ до суду стосуються заочних справ, тобто інформація щодо вчинених воєнних злочинів зафіксована в матеріалах кримінального провадження та надана на розгляд до суду, але фактично доступу до цих воєнних злочинців немає. До того ж, щодо тих семи вироків, то частина цих людей була реально затримана в полон, і в подальшому їх було засуджено, але їх обмінюють на українських захисників після того, як фіксується факт вчинених злочинів. Це стосувалося і обстрілів нашого міста з території при, при, передмістя нашого міста. І це стосувалося також російського льотчика, який бомбардував місто.
Ну, все ж таки будемо сподіватися, що вони а, потраплять а, на українську територію, а вже а, відбуватимуть своє законне покарання. І ще в мене питання щодо колаборантів, які діяли на Харківщині. Чи є вироки і скільки таких а, людей нині в розшуку або а, яким повідомлено про підозру?
Всього щодо колаборантів, людей, які глорифікували Росію, підтримували її, існує понад півтори тисячі підозр. Це підозри конкретним зрадникам, які здійснювали дії на підтримку Росії. З цих півтори тисячі підозр понад п'ятсот вироків вже існує, тобто це реальні вироки щодо реальних ситуацій. Здебільшого це вироки з реальними мірами покарання, тобто з позбавленням волі. Щодо оголошення в розшук, то сто двадцять осіб перебуває зараз в розшуку, вони переховуються у слідства. І е, хочу зауважити, що зараз також розроблюється, е, здійснюється робота щодо організації е, е, передачі в міжнародний розшук осіб, які здійснили зраду Україні. Зараз Інтерполом, на жаль, такі справи розцінюються як політичні, тобто ці особи, щодо яких направляються матеріали в Інтерпол, вони в подальшому кажуть про те, що їх переслідують за політичними мотивами, що вони люблять Росію, а їх Україна за це, за це притягає до кримінальної відповідальності. І зараз розроблюється, здійснюється робота з Інтерполом, аби донести до них, що це реальні злочинці, які
Оце, знаєте, пане Дмитре, це доб- дуже добра інформація для тих людей, які зараз на, окупо... на тимчасово окупованих територіях беруть участь в організації цих псевдовиборів або е, керують якимись е, сільськими радами, ну і взагалі займаються такою роботою колаборантів. Ну, до них теж дійде черга. Дякую вам дуже за е, інформацію. Це був Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури. Говорили про злочини і покарання російських воєнних злочинців, а також колаборантів.